У цьому занятті ми дізнаємося про джерела фото та відео для ваших сайтів та соціальних мереж. Перше, що потрібно запам'ятати, Google не є джерелом фото та відеоконтенту. Так, це найлегше ввести в пошук бізнес і відповідну тему, знайти картинку та скачати її. Але у сучасному світі з жорсткими авторськими правами це загрожує і з матеріальними санкціями, і блокуванням ваших сторінок. Тому краще звернутися до легальних джерел фото та відео. Перш за все, це платні фотобанки. Це великі сайти, де за символічну суму від $3 і більше ви можете придбати будь-яке потрібне зображення. У фотобанках містяться мільйони відповідних зображень та відео, а також музика та інше. Але зазвичай для малого бізнесу навіть $3 за фотографію – це багато. Тому існують безкоштовні фотостоки. На них дещо менше зображень і зазвичай вони нерелевантні до українських реалій. Але якщо пошукати, можна знайти щось відповідне. Ще одне важливе та велике джерело контенту – це UGC, тобто контент, який виробляють ваші клієнти. З ним добре знайомі ресторани, тому що люди зазвичай люблять фотографувати свою їжу, а також продавці сувенірної та оригінальної продукції. Так вже влаштована людська психологія, що постити в інстаграми, в фейсбуки люди люблять красиві та оригінальні речі. Тому це ще одна порада – робіть свій продукт красивим та оригінальним. Але основна, найважливіша і найдієвіша категорія контенту – це ваш власний фото та відеопродукт. Не лякайтеся, зовсім не потрібно бути великим режисером, щоб зняти крутий ролик, або великим фотографом для класних фоток. Зараз навіть обкладинки глянцю знімають на телефони, тому весь необхідний арсенал вже знаходиться у ваших руках. Тож давайте так. Найекономнішим та найдієвішим джерелом контенту ми вважаємо свою власну продукцію. Беремо в руки телефони, фотоапарати і починаємо створювати власне фото та відео. А на наступному занятті ми розглянемо основні параметри для фотографій в інтернеті та навчимося користуватися найпростішими фоторедакторами.